Нам потрібно поспішати. Скоро закриють міські ворота.
А вам не здається дивно, що ми не бачимо перед собою зірки, яка вела нас?
Але ми вже прийшли, нам тепер не потрібна зірка. Ось воно місто, а ось на горі палац.
Ні, це все виглядає дивно. Була зірка, а тепер нема зірки. Може бути, ми помилилися, і цар народився в іншому місті?
Так, зараз запитаємо кого-небудь.
Де народжений цар юдейський?
Бо ми бачили зорю його на сході.
І прийшли поклонитися йому.
Почувши це, цар Ірод занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж казали йому: у Вифлеємі юдейськім. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розві... розвідайте про дитятко, коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитись йому».
Виходить, ми повинні йти до Вифлеєму?
Хіба у Віфлеємі є палац, де б міг народитися цар?
Царі народжуються не тільки в палацах, наймудріший, але я не бачу нашої зірки.
Так, зірки вже запалюються, але нашої немає.
Так он же вона, дивіться.
Зірка над Вифлеємом, вперед, мудреці!
Поспішаймо ж поклонитися цареві.
І ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, як нарешті прийшла і стала, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, поклонились йому. І, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну.
Детьми, нам на землю Бог явился, человеком став, как мы. Рождество, Рождество, нас Спаситель посетил. Рождество, Рождество, жизни радость подарил. Будем петь и ликовать, Иисуса прославлять. Рождество, Рождество. О рождении Иисуса Божий ангел возвестил, хор небесный с ликованием и Христу хвалебный мир. И волхвы пришли с востока, чтоб увидеть то дитя и склониться пред Мессией и почтить царя царей. Рождество, Рождество, нас Спаситель посетил. Рождество, Рождество, жизни радость подарил. Будем петь и ликовать, Иисуса прославлять. Рождество, Рождество. Много бури испытаний ждет Иисуса впереди. Путь славный и великий предстоит ему пройти. Он пока семья не знает, что пророчит им судьба. И Мария обнимает драгоценное дитя. Рождество, Рождество, нас Спаситель посетил. Рождество, Рождество, жизни радость подарил. Будем петь и ликовать, Иисуса прославлять. Рождество, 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 нас Спаситель посетил. Рождество, Рождество, жизни радость подарил. Будем петь и ликовать, Иисуса прославлять. Рождество, Рождество.
Под вечер вышли на дорогу, вел их всех навстречу, свет дорога. Впереди просторы, колосились хлеба, устремляли взоры путники на небо. Благоговение, радостно ликуя, ангелы запели Богу аллилуйя. Благоговение, радостно ликуя, ангелы запели Богу аллилуйя.
Ангелов хоралы слышались повсюду, сотворил Господь нам в Вифлееме чудо.
Благоговение, радостно ликуя, ангелы запели Богу аллилуйя. Благоговение, радостно ликуя, ангелы запели Богу аллилуйя.
Каждый очищает, плотью стало слово, в новый день вступает Рождество Христово.
Благоговение, радостно ликуя, мы поем всем сердцем Богу аллилуйя. И благоговение, радостно ликуя, мы поем всем сердцем Богу аллилуйя. И благоговение,
Господь наш Бог, великий цар, хвала тобі лунає із сердець. Ти дав життя, ти радість дав, в тобі вся повнота і смисл весь. Твоя кров пресвята омиває наш гріх, ти нас водиш до вік живої води, ти воскреслий Христос, і ти з нами повік, будь же паном сердець, Господи. Ти на хресті смерть подолав, воскрес вознісся в славі до небес. Готуєш ти оселі нам, повернешся за нами скоро сам. Твоя кров пресвята омиває наш гріх, ти нас водиш до вік живої води, ти воскреслий Христос, і ти з нами повік, будь же паном сердець, Господи. Омиває наш гріх, ти нас водиш до вік живої води, ти воскреслий Христос, і ти з нами повік, будь же паном сердець, Господи.
Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, та ще небагато і мети досягнув, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце в тій небесній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду там щасливо я жити, коли увійду вже у небеса, хоч зустрічаю горе я і біду, та добре знаю, що до неба я йду, лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди, я маю місце в тій небесній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду там щасливо я жити, коли увійду вже у небеса.
Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава вишнім Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вишнім Богу, мир на землі, вишнім Богу, в людях добра воля. Слава вишнім Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вишнім Богу, мир на землі, вишнім Богу, в людях добра воля. Сповнені радості до хліва прийшли, до ясел дали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава вишнім Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вишнім Богу, мир на землі, вишнім Богу, в людях добра воля. Слава вишнім Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вишнім Богу, мир на землі, вишнім Богу, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадім, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава вишнім Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вишнім Богу, мир на землі, вишнім Богу, в людях добра воля. Слава вишнім Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Вишнім Богу мир на землі, вишнім Богу в людях добра воля. Темна ніч сповила тиху сонну землю, в небесах яскраві зорі мерехтять. Темна ніч сповила тиху сонну землю, щастя пламеніє зіронька одна, Вифлеємська зоря серед неба зайнялась, дивне світло свічить мешканцям землі, що прийшов Спаситель, що родився Христос, Вифлеємська зоря, освіти людські серця, словом дивним темряву гріха розвій, благодаті Божу ласку всім відкрий. Сяйво зірки владно, морок розігнало, правда Божа з неба зайняла серця, вістку про спасіння, що прийшла у сині, радісно прийміте, люди, у серця. Вифлеємська зоря серед неба зайнялась, дивне світло свічить мешканцям землі, що прийшов Спаситель, що родився Христос, Вифлеємська зоря, освіти людські серця, словом дивним темряву гріха розвій, благодаті Божу ласку всім відкрий. Ангельські співи в небі над полями, добрую новину людям повіли. Всім родив Спаситель, мир Господній з нами, Бог життя дав грішним всім таким, як ми. Вифлеємська зоря серед неба зайнялась, дивне світло свічить мешканцям землі, що прийшов Спаситель, що родився Христос, Вифлеємська зоря, Людські серця, словом дивним темряву гріха розвій, благодаті Божу ласку всім відкрий.